Добрий день! Це відео призначене для обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування. Я Ткаченко Катерина, учениця десятого класу Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. В цьому лайв-відео трохи розповім про себе та заходи, що проходили в стінах нашого ліцею. Думаю, краще почати з себе та познайомитися ближче. Я є представницею громадської організації Active Generation, основна діяльність якої полягає в неформальній освіті для молоді. Ми проводимо буткемпи, поглиблюючи знання вмотивованих підлітків в різних сферах. Прикладом може слугувати лідерство, демократія, її побудова в громадських організаціях, психологія або ж менеджмент. Також активно займаюся волонтерською діяльністю у всеукраїнській некомерційній організації Engine, де допомагаю українцям з різних кутків нашої країни поглибити знання з англійської мови, подолати мовний бар'єр, отримати емоційну підтримку та познайомити їх з новою культурою. Минулого року брала участь в Inclusive Academy як волонтер-репетитор зі шкільних предметів для дітей з особливими потребами. Цього навчального року я стала президентом свого освітнього закладу і хочу поділитися з вами декількома заходами і активностями, що встигли відбутися за цей навчальний рік.
В нашому ліцеї відбулась благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України. На ярмарку можна було придбати запашну випічку, смаколики, іграшки, прикраси, предмети домашнього вжитку та вироби ручної роботи. Учасники ярмарку намагалися не лише вразити оригінальністю та творчим підходом, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки наших захисників. Наш ліцей долучився до участі у всеукраїнському фізкультурно-оздоровчому заході Challenge Fest, присвяченому Дню працівників освіти. В енергійній руховій активності брали участь учителі, батьки та учні ліцею. Це чудова ініціатива, яка об'єднує, заохочуючи до активного способу життя та занять фізичною культурою і спортом. До нашого ліцею завітали ювенальні поліцейські та навчали ліцеїстів правилам безпеки. Поліцейські розповіли неповнолітнім основні правила безпеки під час користування інтернетом, як відрізняти фейки та не погоджуватися на онлайн-пропозиції, що надходять із сумнівних сторінок. Також до нашого ліцею приходили представники громадської організації ActiveG, які провели для учнів тренінг «Лідер». Під час тренінгу учасники мали можливість розвинути свої лідерські навички, вчилися працювати у команді, здобували корисні знання та знаходили однодумців. Наш п'ятдесят п'ятий ліцей також долучився до Національного диктанту єдності. Цей диктант надав можливість кожному перевірити грамотність, а основне – об'єднав усіх нас, українців, сильних, мужніх та незламних.
Також в стінах нашого ліцею відбулася офлайн-зустріч на тему «Створюємо енергоефективне майбутнє разом». На заході обговорювались загальні поняття енергозбереження та види альтернативної енергетики, методи та засоби енергоефективності у побуті. У профорієнтаційному блоці заняття було висвітлено на тему здобуття освіти енергоменеджера, енергоаудитора, інженера-проєктувальника та інші спеціальності, які можна отримати у вищих навчальних закладах України для подальшої реалізації у сфері енергозберігання та енергоефективності. На тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення, тисячу днів боротьби, смутку, втрат, але водночас тисячу днів незламності, сили і віри було організовано зустріч з представниками громадської організації «Центурія» і також тактичним медиком батальйону «Азов». Також для наших ліцеїстів відбулася зустріч на тему «Твоє майбутнє у твоїх руках» та лекцію на тему «Корисні побутові звички». Діти дізналися, що таке енергія, енергоефективність та енергозбереження, опанували принципи сортування сміття та збереження довкілля. Наприкінці зустрічі власноруч виготовили паперові вітрячки та контейнери для сміття. Також в п'ятдесят п'ятому ліцеї відбулася всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її головною метою було привернути увагу до проблеми насильства в суспільстві та закликати кожного з нас не залишатися осторонь. Наш ліцей святкував особливий день – свято Святого Миколая. Здавна в Україні це свято Миколая символізує доброту, щедрість та турботу. Це час, коли діти чекають на дива, а дорослі згадують про дитинство та магію несподіваних подарунків. До нас завітали в гості пластуни станиці Миколаїв Пласт. Вони передали нам Вифлеємський вогонь, символ миру та добра, з закликом «Світлом подолаємо темряву». Святкування Геловіну видалось веселим. Завдяки цікавим активностям і чудовим костюмам ліцей наповнився духом чогось таємничого та потойбічного. Велике дякую за увагу! Мирного неба і чудового настрою!